Така культура, як абрикос, потребує не тільки великих капіталовкладень для створення плантації, а й чіткої моральної стійкості, а також гарно прописаної технологічної карти для того, щоб щорічно отримувати врожай, оскільки кожного року ми втрачаємо врожаї абрикоса через різкі пониження температури в період цвітіння. У нашому саду, який був закладений в 2024 році на підщепі Моріболан 29С різноманітними сортами, цього року ми мали різкі пониження температури від мінус 3 до мінус 5 у фазі білого бутону початок цвітіння. Проте за рахунок використання фітогормонів, зокрема правильного використання калієвої селітри та хелату цинку в період перед заморозками, інтенсивного задимлення та розпалювання вогнищ в самі заморозки, а також гарної роботи та підходу для виведення рослини після заморозку нам вдалося зберегти врожай. І зараз я хочу вам показати декілька сортів абрикоса, які заслуговують уваги за рахунок їхніх помологічних характеристик, що дають нам змогу вирощувати їх в західних регіонах України. Першим це є сорт абрикоса французької селекції Кіото. Що ми помітили? Швидкий вступ плодоношення, обільне цвітіння, гарне зав'язування плодів, оскільки сорт є самозапильним, компактний ріст дерева. Сорт потребує прорідження зав'язі для того, щоб плоди були крупними, вирізняється досить хорошими смаковими якостями, а також дуже транспортабельний та й може зберігатися в холодильнику більше 2 тижнів. Другим сортом, який заслуговує уваги, це є також сорт французької селекції Леді Кот, який за рахунок пізніших термінів цвітіння є менш вразливий до весняних заморозків, а дерево даного сорту зимою витримує температури навіть до мінус 30. Сила росту помірна, швидкий вступ плодоношення, сорт самозапильний, транспортабельний, гарно зберігається і кісточка гарно відділяється від м'якоті, а також хороші смакові якості. Третій сорт, який я б хотів виділити за свою естетичність та привабливість, це є сорт іспанської селекції Болеро. Це є червоноплідний абрикос крупного розміру, де кісточка гарно відділяється від м'якоті, а перевагами даного сорту є стійкість до розтріскування, а також стійкість до такого захворювання, як шарка. Зверніть увагу, Болеро. Ще одним сортом, на який слід звернути увагу, це є сорт Нельсон, за рахунок того, що він має велику масу плодів, що сягає понад 120 грам. І дозрівають дані плоди в серпні місяці. Дерево є сильно росле, тому може нести на собі велику кількість врожаю. І вступає в плодоношення на підщепі Марібелан 29С уже на другий рік після посадки. Ну і звичайно на завершення серія Кот.